Заголовок такий, трішки не футбольний. Приїхали в бомбосховище, собі якби в холодочку поморозили ноги. Якщо сьогодні у когось день народження, то, друзі, побажаю вам, щоб такі матчі вам на очі ніколи не, <laughs> не попадались. Час повертатися у збірну. В Москві, знаєте, аби імператор приїхав. Хай вже тоді, не знаю, царя кличуть. Селю. Це, звісно, жарт. Друзі, привіт, я Макс Коляда, і це топ сім найцікавіших новин футболу за останній час. Як завжди, Макс Коляда, давайте починати. Починаємо, а вже ж з Б Л. На старті про двадцять перший тур, що минув. Він вийшов розбитим на два блоки, трішки змазаним він вийшов, ну але так чи інакше, певний контент ми отримали. На вихідних відбулось на один матч менше, поєдинок Кривбас Лівий берег перенесли через повітряні тривоги у регіоні, і зараз чимало часу і уваги присвячується цій темі. Можливо би грати в якомусь іншому місті, змінити локацію, бо справді який вже, який вже раз через повітряні тривоги в Кривому Розі матчі переносяться. І тут насправді, ну, кілька якби сторін. Ну, якщо Кривбасу переїжджати і грати в інше місто, то, ну, це, по-перше, фінансове питання. По-друге, ну, чому вони взагалі грають в Кривому Розі? Бо це робиться в першу чергу для вболівальника. Місцевий вболівальник любить Кривбас, і він приходить на Кривбас, він його підтримує. Але ще з однієї сторони інші клуби, що вони приїжджають і деколи, як, наприклад, матч проти Лівого берега, навіть не грають. Просто приїхали в бомбосховище, собі якби в холодочку поморозили ноги. Ну, така багатостороння історія. Як ви думаєте, як виходити з цієї ситуації взагалі? В інших матчах, на мій погляд, цікаво було тільки у Черкасах, де Ел Ен Зе подолав Колос Костишина, старо-новоспеченого коуча ковалівців. А вже ж зараз не говоримо про якісь цілі в Колоса з огляду на щось високе. Задача Руслана Костишина і його штабу наразі це налагодження того, що є. Тому до цієї поразки треба відноситись по-філософськи. А от яка філософія була, зокрема, в матчі у Львові, там, де зустрілися Рух і Ворскла, я не розумію. Один нормальний удар по воротам, один гол. От знаєте, краще, щоб вам такі матчі не попадались. Якщо сьогодні у когось день народження, то, друзі, побажаю вам, щоб такі матчі вам на очі ніколи не, <laughs> не попадались. В Одесі ж відбувся реванш із ідентичним рахунком. Цього разу перемогли підопічні Василя Кобіна. Чи внесли результати туру щось у табличку? Ну, хіба Ворскла вистрибнула з зони перехідних матчів. Але все досі дуже щільно, інтрига по всім блокам таблиці присутня. Тур номер двадцять два чекатиме на нас двадцять восьмого березня. А перед цим на нас чекає збірна України, до якої ми і прямуємо.
А саме до інтерв'ю Сергія Реброва перед матчами із Бельгією, до якої ми, власне, і переходимо. Сергій Станіславович дав купу коментарів напередодні першого матчу проти бельгійців, який двадцятого числа відбудеться. Взяли весь спіч, вирізали все цікаве і зараз вам даю. Ми не збирались майже три місяці, у кожного гравця у своїх клубах є вимоги. Дуже важливо нагадати гравцям, треба провести достатньо тренувань, щоб нагадати вимоги в першій команді. Як я казав на цьому зборі, мені все дуже сподобалось. Зараз ми маємо дві гри, це стратегічні матчі. Ми зараз граємо перше коло в Бельгії, гратимемо друге коло там, тому це, як на мене, дуже різні ігри. Але, як я казав, для збірної України будь-яка гра дуже важлива і дуже важливо принести позитивні емоції нашим людям. На одному з тренувань ми спробували деякі варіанти на позиції Мудрика. Сьогодні-завтра приєднаються всі збірники, які грали за кордоном. Після цього будемо вирішувати. Зараз я вам не скажу, хто з трьох гравців буде грати нападником, чи ми будемо грати з двома нападниками, але по тренуваннях я бачу, що вони всі в гарному стані. Отже, як і сказав Ребров, чекаємо на хороший настрій після матчів, на хороші емоції. Ось вам, до речі, друзі, статистика останніх виступів бельгійців. Як бачите, є у червоних проблеми. Так, треба зважати на те, з якими суперниками вони грали, але бачимо, що і Ізраїль проблеми їм приносив. Без особливих очікувань, без особливої надії, Ліга націй для нас це не найважливіший турнір, але якщо будуть позитивні емоції, а вже ж всі будуть тому радіти. Друзі, пишіть прогнози на матч проти Бельгії. Ну а ми прямуємо далі у Європу. Центральний півзахисник Дженоа Руслан Малиновський допоміг своїй команді обіграти Лечче у домашньому матчі двадцять дев'ятого туру серії А два один. Хавбек відзначився двома результативними передачами. Для українця це перший за чотири роки матч у рамках серії А, в якому він віддав два асисти. Ця гра стала для хавбека сто п'ятдесятою у рамках вищого дивізіону італійського чемпіонату. У клубі перформансом Руслана, який нещодавно тільки повернувся на поле після важкої травми, дуже і дуже задоволені. Час повертатися у збірну. двадцятивосьмирічний фулбек Арсеналу Олександр Зінченко з великою долею ймовірності влітку залишить клуб. За інформацією іспанських ЗМІ, Атлетіко докладе максимум зусиль, щоб підписати українця влітку. Зазначається, що Арсенал влітку розраховує отримати за Зінченка сімнадцять мільйонів євро. Відзначається, що Зінченко є популярною фігурою в роздягальні, а головний тренер команди Мікель Артета – великий шанувальник таланту українця. Заголовок такий, трішки не футбольний. Керівництво Арсенала з радістю дозволить захиснику піти, якщо він сам попросить про трансфер. Це є пріоритетним варіантом для клубу. Але наразі ситуація з майбутнім українського гравця є далекою від остаточного і однозначного рішення.
Голкіпер Реала Андрій Лунін зацікавив Манчестер Юнайтед, повідомляє Gold Digital. ем ю готовий запропонувати до вісімдесяти мільйонів євро за нашого воротаря. Однак Реал не бажає сприяти відходу воротаря, ускладнюючи прагнення англійського клубу. Президент Реала Флорентіно Перес впевнений, що Андрій Лунін не продається. Зовсім нещодавно медіапростір сколихнула новина, що колишній півзахисник Роми та збірної Італії Франческо Тотті відвідує Москву. Легенда футболу буде присутній на церемонії нагородження премії ер бе, тобто рейтинг букмекерів, подію у галузі спорту та букмекерства. одинадцятого березня на найбільших медіафасадах Москви було помічено відеоролик з презентацією сорокавосьмирічного італійця. І, звісно, наша, друзі, спільнота сприйняла це дуже і дуже неоднозначно. В Москві, знаєте, аби імператор приїхав. Хай вже тоді, не знаю, царя кличуть. Селю. Це, звісно, жарт. Ну, що тут, друзі, сказати, забашляли купу бабла, продався, здивуванню немає якби меж. Але є ті, у кого із сірчаною речовиною все ок. Сьогодні такий хлопець в інтерактиві. Пишіть у коменти, кого ми загадали. Ну а ми прямуємо до першого місця, а тут у нас Артем Довбик. Минулого тижня у Артема було два перформанси. Спочатку був програш Атлетіку в одній восьмій фіналу Ліги Європи, і там а, Довбика рознесли, у нього не було навіть ударів по воротам. Ось що, до речі, сказав про той поєдинок Клаудіо Раньєрі. Він повинен прийняти рішення, йому потрібно показати, який він гравець. Я вірю в нього, але він також повинен вірити в нас. Це компроміс. Що означає вірити в нас? У нас агресивний і рішучий стиль гри. Я сказав йому, ти зосередься на тому, щоб забивати голи, а я зосереджусь на грі. Якщо ти добре граєш і не забиваєш, я можу це прийняти, але якщо ти не граєш і не забиваєш, тоді я починаю думати. А італійська преса ще більше накинула. Навіть почали повідомляти, що по закінченню поточного сезону Рома позбавиться Довбика. І, на щастя, вже на вихідних Довбик користь приніс. Він відзначився голом і міг і не одним приніс перемогу своїй команді. І, за словами Раньєрі, після гри перформансом Артема він задоволений. Хоча хоче бачити від нього більше впевненості у гри. За цей матч він отримав оцінку сім і один. Цей гол став для нього десятим в серії А. Довбик став третім гравцем Роми у двадцять першому сторіччі, який досяг двозначної кількості голів у дебютному сезоні серії А. Хоча італійські ЗМІ не зупиняються і наразі пишуть, що Рома хоче обміняти Довбика на Фратезі з Інтером. До слова, Артем наразі шостий у гонці бомбардирів чемпіонату Італії.
Не все так гладко нині у нього в Ромі, хоча і ніби результативно. Здається, просто на контрасті з Жироною, де він забивав ще більше, ну, от виникають такі певні моменти. Але знову ж таки, ми про це говорили і не раз, це Іспанія була, а це Італія. Зовсім інший стиль футболу, і а вже ж Довбику тут складніше. Плюс беремо до уваги період з хворобою, яка трішки вибила його з колії. Побачимо, друзі, як далі будуть розгортатись справи у Артема Довбика. Здається, забиває він немало, хоча звикли ми до кращого. Ось такі от, друзі, на сьогодні були новини. Я вам дякую за увагу. Ставте вподобайку, якщо вам було цікаво. Будемо як надалі для вас збирати все найцікавіше. Бережіть себе і па-па, на зв'язочку.